Пушка. Так, що тут? Давайте розвернемось та подивимось, що у них тут за робота. Ну, все-таки не, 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 не дуже вигідно їздити такі рейси, бачите. Ну, коли отак. Я, звісно, це нас вперше, що так запізнення, всі діла. Це як... <coughs> якась ця барахолка автомобілів, щось воно таке дивне. Так, о, бачите, я ж кажу, офігеть. Ну таке ми теж ще не возили. Дивіться, тут понти їхати теж, триста миль. Ну, менше даже. Давайте візьмемо. Таке ми ще не возили, ніфіга собі. Куди це ми приїхали? Йо-моє. Йо-моє, ви тільки погляньте. Мені подобається, мені подо- дуже подобається, слухайте. Ми в таких містах не були. Це щось явно новеньке. Прик. Ще тачки я і не возив. Ох, блядь, у них тут їх вагон. Ох. Оце моя, міг взяти ото. Там а, сума, звісно, побільше, но і відстань побільше. Так, окей. Поїхали. Так, є таке діло. Окей. Ну, практично ідеально. Тепер ідеально. Я б сказав, що я заберу і той рейс. Но навряд чи він мене дочекається. Правда. Я так думаю. Бляха, непривично, дивіться, ззаді вас тачка є. <laughs> Прик. Я американець тепер стовідсотково. Я американець, вожу машини на машині. Не їдь, не їдь, не їдь, не їдь, ти ж поліцейська машина. Ёпаю мать, блядь. Сука, я не можу ніяк камеру настроїти. О. Так, ну мінус дев'ятсот уже є со старту. Поїхали. двісті тридцять чотири милі. До речі, я не подивився, куди ми їдемо. Можливо, нам підфартить і ми відвеземо туди ж, звідки приїхали. Окей. Щас подивимось. Щас подивимось. Ну, оце, до речі, цікаво. А, цікавий вантаж. Мені таке подобається. Я б таке возив почастіше, якщо чесно.
Думаю, нічого страшного, якщо я так зроблю і не буду платити штраф на, на світлофорі. <laughs> Головне в таких об'їздах арматуру не зловити, бо буде обідно. Так, ну, тепер треба щось брати по швидкості нейтральне. Десь все-таки перевищувати, а десь їхати стабільно, тому що ми впритик, виходить, привезли, ми то здали на відмінно, але нам повідомили, що ми таке як запізнюємося. Якщо ми не хочемо штрафів і так далі і тому подібне, то нам потрібно пришвидшитись. До речі, дорога вроді та сама. Але це стовідсотково не в ту ж саму точку, тому що з тієї точки до цієї точки ми їхали дев'яносто чотири милі, а тут у нас двісті тридцять чотири милі було. Тобто в два з половиною рази більше треба буде проїхати. Так що це точно не туди, але десь в той край. І тунеля тут, мабуть, не буде. Або буде тільки трошки далі. Щас подивимось. Хочу тунель. Вообще, вайбово їхати в тунельчики, конечно, мені дуже кайфово. Але їх тут мало. Хоча я, я впевнений, що ми їх просто ще не всі побачили, і десь, ну от, по любасу буде щось бадьоре. Просто ще не доїхали. Знову таки, шарився я по стімах, шукав симулятори. Якийсь прикольний симулятор автобуса виходить в цьому году. Надо помоніторити, я там додав його в обрані. Хочу подивитися. Так, виглядає більш-менш прилічно. Понятно, що не такий розмах, як в А Т С чи Е Т С, але тим не менше виглядає чепурно і там інколи залетіти, чисто дати по місту пару рейсів, пару кругів. Я думаю, можна, чисто щоб розбавити контенту. І доволі непоганий е, доставщик виходить.
Але теж ще не вийшов, відповідно. Я скачав демку, там була доступна демка. Надо буде пощупати демку, подивитися. І тоді буде зрозуміло, чи варто його взагалі чекати. Тому що, як на мене, за графікою, що я побачив, вона схожа на оці всі серійні симулятори, які зараз на, на, ну, почали набирати хайпу. Вони достатньо популярні, я думаю, ви їх бачили. А, симулятор автозаправки, симулятор магазину, ферми, так далі і тому подібне. І вони всі від одного розробника а, в одному стилі і оцей всій байді. Типу, вони круті, але мінус в тому, що цей чувак, який їх робить, ну, типу, він ні один е, не довів до кінця. Типу, він зробив, випустив, продав, забив. Ну, типу, це не прикольно. Він е, з нових емуляторів збирає хайп, потім на старі забуває. Да, він їх, типа, там підтримує, раз в два-три місяці випускає якусь нуль нуль один версію. І типа окей, але ми розуміємо, що з такими темпами вона ніколи не релізнеться. Це те ж саме, що говорити про full реліз і повну адаптацію і завершення моду для E T S по Україні. Ну, типу, це нереально. Тут ти або плотно цим займаєшся, шукаєш, збираєш команду, інвестиції, так далі і тому подібне, або ж, ну, бляха, треба було, мабуть, не починати тоді. Це що, копи? <laughs> А, хорошо. А інакше, ну, типу, це серйозна справа. Люди йдуть, купують, підтримують тебе. А ти просто взяв і забив. Ну, не прикольно, однако. До речі, якщо говорити про а, мод Укркарта, це для E T S, то а, розробник це розуміє. І це круто. І він ось, наверное, місяця три-чотири назад пропонував а, продати свою розробку, а, всі напрацювання, цей весь мод з базою клієнтів, так далі і тому подібне. А, блін, не пам'ятаю, по-моєму, дві штуки баксів. Якщо я не помиляюся. М- можу помилятися, але якщо комусь із вас а, реально цікаво, просто напишіть мені, я вам скину посилання на цю людину, і ви там уже з нею будете спілкуватися. Ну, по-моєму, дві тисячі баксів. І по суті, по суті, це невелика кількість, тому що в базі Там скільки? тисяча двісті людей, по-моєму, придбали цей этот, е, мод. тисяча двісті людей, при тому, що немає ніде ніякої ні реклами цього моду, нічого. Тобто по тих же самих стрімерах можна розтикати, е, по ацам запуститися. Ну, типу, це можна запушити достатньо жирно. Це, в принципі, хайпова тема, але вона має підтримуватись, вона має розвиватися, і цим потрібно займатися. Якщо це зробити, то вона цілком принесе нормальні бабки. Тобто вона вже принесла йому нормальні бабки по триста п'ятдесят гривень за одну копію, там тисяча чимось людей. Тобто непогано, погодьтеся. А в потенціалі це може принести набагато більше. Так що от і думайте. Але в цьому потрібно розбиратися, я ж кажу. Мене це цікавить, але я ж в цьому взагалі ніхера не шарю. Я б залюбки просував його, але однозначно я не можу його розробляти, бо не розумію його. Так, у нас дев'яносто вісім миль залишилося. Тут у нас якась заминка, якась там он, а, проблемка. Я не знаю, чи мене тут випустять, пропустять. Да, вроді пропускають. Ніхто там не преться ззаді. Окей. Тут або люте Д Т П, або ремонт доріг. Одне із двох. Ну, таке як ремонт доріг і таке, як мені, бляха, сюди надо, чи що? Я не пойму. А ну, щас розберемось. Вроді, да. Ну да, це бачите, хорошо, що я не поїхав по зовнішньому кільцю, блін. Зараз би облажався. Да, все-таки ДТПшка, не, не, не ремонт доріг. Бачите, ось тут. Ну, доволі нехерово розвалилася фура. З бочини в неї все повипадало. Таке собі, таке собі. Але, ну, з нею вже займаюся, ми там нічим не допоможемо, ми маємо відвести вчасно здати вантаж. До речі, рейс практично ідеальний, якби я в самому началі не зачепив поліцейську тачку. І все, це єдине порушення було за весь час. Ну, на, нам ще вісімдесят миль їхати. Всяке може бути, але отак от від, від, від зараз, то ми порушень тільки от одне зробили в самому початку, і то по вині копів, а не моїй. Я там ні при чому. Окей. Світло включено, то я просто перевіряю, бо я не бачу, що воно ввімкнене, <laughs> воно мені що є, що нема. То ліпше пере... перевірити, бо за це також дають штрафи.
Ну, чого ти? Нам осталось трошки доїхати, не балуйся. Так, що це мигає за херня? Чого воно так мигало? Хм. Окей. Я не знаю, що тут може бути тоді. Нога на педалі тормоза. Здорово, що там? Йоу, та нічого, їдемо. Хочу здихатись це говно. Надо двадцять тисяч, щоб купити нову фуру. А грошів нема? Грошів нема. Так що заробляємо. Вольво — це люте говно. Я не знаю. Я, звісно, дякую тому чуваку, що заходив і рекомендував. Але, бля, не рекомендуй більше. Серйозно. Volvo — це явно не фура для рекомендацій. Ти мені знайшов якийсь симулятор? Чи ні? Бо я ніхера не знайшов. Симулятор автобуса должен вийти в вересні. Але до вересня ще довго. Я вже питав вчора у хлопців, чи можна підключити руля і в Battlefield шостому на, на танки через руля ганять. Точно б захайпило. Але кажуть, що нельзя. Хоча тут ось стрілочки є, всі діла. Можна було б і персом бігати, і порулювати. А що в Dirt Rally по цьому? А, по переглядам категорії на Твічі? Бо зараз в А Т С двісті сімдесят дві людини. <laughs> Дві з них я і ти. Так що такое. Мене от, от, оцей, оцей момент хвилює. Потрібно, щоб там, ну, хоча б, блядь, тисяч десять було, я не знаю. А тут ще й як зайдеш в категорію, блядь, то... А що, куди мені? Мені туди чи туди? Не поняв. Сюди, наверное. Да? Нет, не сюда, сука. Кончений, блядь, навігатор. Китайський, блядь.
Вчора я зайшов, подивився цю категорію, короче, АТСу в сім вечора. Одні русаки сидять і а, кожен четвертий стрім веде баба, і кожен четвертий стрім з приміткою сексуальний характера контент. Два глядача категорії. <laughs> Супер. <laughs> Це сильно. Ох, блядь, два глядача в категорії. Заєбісь. Бачу, виходить не актуалочка. <laughs> Ой. Не, ми можемо, конечно, тут тоже, типа, так поняв, сісти, соски оголити і сексуального характеру контент пилити. Але, боюсь, навіть такого роду сексуальний е, контент е, не оцінять. <laughs> Бо, що правильно, гендерна нерівність. От що я вам хочу сказати, любі малята. Гендерна нерівність. Я відчуваю її на собі як ніхто. Блять, кофе кончилось. Ну, треш. Ну тут же ж опять тоже, ну от, люту фігню. А яку люту фігню? Ну, типа, з ноля ти будеш, е, от прикинь, окей, ти, ти, ти з ноля сидиш там, по, по вені долбиш <laughs> акварельку, а тебе ж ніхто не дивиться. Ну окей, один ти стрім а, жахнув, другий стрім ти жахнув, на третій стрім <laughs> ти вже і не, і не запустишся, <laughs> а тебе так ніхто і не подивиться, понімаєш? Так що надо, надо щось, от, понімаєш? А лютий хайп, ну, типа, я не проти лютого хайпа, я не проти за лютий хайп і заплатити там штуки три, блядь, ну скільки зараз нова ігра в середньому прайсі сімдесят-вісімдесят виходить а, євро. Я не проти їх заплатити. Так нема ж нічого. Ну, типа, що? Фіфу купити? Блядь, так фіфа це не моє. У мене руль. Так, чуваки, я привіз вам тут КамАЗа, забирайте. І в цих додіків ще й нема де поспати. Заєбісь.